Бог, Він притягує серце людини. Бог присутній в красоті, Бог присутній в добрі, Бог присутній в мудрості, в силі, в дружбі. Зрештою, все, що красиве, все, що добре, там є присутній Бог. Бог являється в красоті, Бог являється в гармонії.
Отця і Сина, життя і шлях в своїх руках тримай.
Бог неймовірний. Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані. Що Він безкінечний, Він прекрасний.